Культова споруда майже за одинадцять мільйонів гривень. У Дніпрі виставили на продаж занедбаний палац культури імені Ілліча. Це вже десята спроба власників продати український дім. Нині саме так називається заклад. На першому аукціоні стартова ціна була шістнадцять мільйонів гривень, але знизилася до десяти через відсутність покупців. Кому ж дістануться залишки радянського минулого та що чекає на величезну будівлю у майбутньому? Тему досліджували наші журналісти.
Палац Ілліча – архітектурний шедевр та перший знаковий центр культурного життя міста.
Самое крупное здание в стиле конструктивизма в Днепре и области.
Великий театр та найбільша сцена, де виступали найвідоміші зірки естради.
Это Эдита Пьеха, Алла Пугачева, это композиторы Давид Ойстрах.
А це вже сьогодення, розвалини, потріскані стіни. Майже два десятки років колись зразковий палац стоїть пусткою.
Там наверху уже выросли деревья, тоже показатель, березка вон <laughs> растет наверху.
Чесно кажучи, близько підходити до палацу навіть трохи моторошно, бо, здається, декілька невірних кроків, і ось ця штукатурка посиплеться тобі прямо на голову. Західна околиця Катеринослава, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Саме тут, на місці колишньої Брянської площі, відкривається спочатку палац праці, потім металургів, остаточна назва – палац імені Ілліча, архітектор будівлі Олександр Красносельський.
Здесь был концертный зал, театральный зал, библиотека, спортивные залы, кружки.
Та яскравою родзинкою палацу був Великий театр.
Огромный зрительный зал э, имел э, такую прямоугольную форму, там очень такие роскошные барельефы и огромная люстра, гигантская люстра, в которой было э, пятнадцать тысяч хрустальных фрагментов. Вот, к сожалению, эти фрагменты были разворованы.
З появою оперного театру, а також С К «Метеор», палац Ілліча втрачає свою знаковість. Довгий час будівля знаходилася на балансі заводу імені Петровського, який потім передав її у приватну власність.
Это здание уникально. Несмотря на эпоху декоммунизации, вот сам тип дворцов культуры, мне кажется, он очень уместен. Его нужно переосмыслить.
Проте щойно палац виставили на продаж, біля закладу з'явилася купа невідомих людей, які, побачивши телекамеру, швидко зачинилися зсередини. Здравствуйте. А чё все поубегали от нас? Не знаете? А вы охранник?
Нет.
Нет? А, а вы, вы что здесь делаете?
Просто, а? Да я просто э, прохожий.
Охоронці теж втекли, на стукіт не реагують. Втім, потрапити до палацу можна не лише через двері. На задній частині двору є декілька потаємних, так званих сталкерських ходів. Навіть попри те, що об'єкт під охороною, найбільш зацікавлені екстремали лізуть до палацу ось через таке вікно. Хтось пофотографуватися, хтось просто подзазирати. Але, як бачимо, зараз туди не пробратися, адже охоронці встановили ось таку решітку.
Тим часом, оглядаючи споруду, ми з фахівцем помітили раритетні фото.
Сохранился вот один стенд, вижу, эстрадно-духовой оркестр Дворца Ильича. Здесь вот есть фотографии еще. В принципе, они уже имеют свою ценность.
Світлини того часу вже багато років зберігає і організатор та керівник легендарного вокально-інструментального ансамблю «Водограй» Володимир Марховський. Саме у стінах палацу Ілліча, де раніше знаходилася філармонія, музиканти вперше вийшли на сцену. Згодом «Водограй» прославився на всю країну.
Это великолепный, красивый зал. Великолепный он просто по акустиче, акустика. Там паркетные полы, там, ну, там такое здание вообще.
Втім, прогнози стосовно подальшої долі палацу маестро дає невтішні.
По культуре оно не будет рентабельным. Почему? Потому что культура не финансируется. Для того, чтобы содержать этот дворец, нужны огромные деньги.
Наразі ситуація навколо будівлі дуже суперечлива. Сім років тому палац дивним чином позбавили статусу пам'ятки архітектури національного значення. Історики та громадськість й досі борються за те, аби врятувати шедевр, що руйнується, та поки безуспішно.
Есть такое понятие в законе об охране культурного наследия. Если он будет иметь статус, то есть охранный договор, и владелец обязан соблюдать меры по хотя бы консервации этого памятника. То есть тогда вопрос перейдет из э, такой эстетической в правовую плоскость.
Збереже, зруйнує чи зведе черговий торговельний центр. Подальшу долю унікального зразка конструктивізму вирішуватиме вже новий власник. Що стосується аукціону, то він відбудеться тринадцятого квітня, за умови, якщо до восьмої години вечора з'являться як мінімум два покупці. Інна Мороз, Сергій Гончар, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.